Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ви можете знайти смачні та швидкі рецепти. Сьогодні пропоную вашій увазі рецепт лазаньї, але не класичний, оскільки використаємо ми не фарш, а куряче філе. Лише погляньте, яка смакота! Для мене особисто це супер страва, де вдало поєднуються макарони, м'ясо та багато соусу і сиру. Все, що знадобиться для сьогоднішнього рецепту лазаньї, ви бачите на екрані, а детальний список інгредієнтів, як завжди, знайдете внизу під відео. Для початку займемось овочами. Нам необхідно нарізати дрібним кубиком цибулю, моркву та селеру. Щодо м'яса, то у мене сьогодні два великих курячих філе. Чому не фарш, спитаєте ви? А тому, що у нашій сім'ї фарш не дуже полюбляють. І в цьому відео я хочу показати, що із курячим філе буде не менш смачно. Отже, як ви бачите на відео, курочку також нарізаємо дрібним кубиком. А далі на пательні з соняшниковою олією спочатку обсмажуємо овочі до їх повної готовності. Це у мене зайняло приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Тому, поки тушкуються овочі, маємо час на приготування соусу бешамель. Для цього у сотейнику розтоплюємо вершкове масло і нагадую, що пограмовки усіх продуктів знайдете в описі під відео. Коли масло розтопилося, сюди додаємо борошно та все ретельно перемішуємо. Щоб не утворилися грудочки, я раджу зразу ж брати в руки вінчик, а не лопатку. Борошно готове, коли відчуєте запах горіху, і в цей момент починаємо вливати в сотейник молоко в декілька етапів і не забуваємо обов'язково постійно помішувати. Доводимо соус до кипіння, додаємо спеції, а саме сіль, перець та трішки мускатного горіху. І вуаля, соус готовий. До готових овочей додаємо нарізане м'ясо та тушимо п'ять хвилин. Потім солимо, перчимо і сюди ж додаємо соус з томатів. Або ж можна замінити томатами у власному соці, або ж обійтися звичайною томатною пастою. Також сюди за бажанням можете додати свої улюблені трави. У мене це є розмарин у сушеному вигляді, тому також додаю сюди. І все це діло, або ж нашу власну варіацію соусу болоньєзе, ми тушкуємо до готовності м'яса.
А тим часом приготуємо листи лазаньї. Відповідно до деяких рецептів, з ними попередньо не потрібно нічого робити, але я люблю відварити їх у киплячій підсоленій воді протягом трьох хвилин. Так я точно буду впевнена, що у моїй лазаньї вони будуть готові на сто процентів. Усі складові нашої страви вже готові і залишилось, як то кажуть, скласти все докупи. Для цього нам необхідна форма для запікання, куди будемо викладати шарами нашу лазанью. Найпершим шаром для соковитості буде соус бешамель. Далі листи лазаньї, м'ясний соус, білий соус або ж той же самий бешамель, сир і так повторюємо в декілька шарів, останнім з яких буде шар сиру. Щодо цього, то краще брати такий вид сиру, який буде дуже добре тягнутися, наприклад, моцарелла. Щодо його кількості, у лазаньї чим більше сиру, тим краще. Особисто у мене в результаті получилося чотири прошарки нашої лазаньї, та це все залежить від величини вашої форми для запікання. А випікати всю цю красоту ми будемо тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось і готово! Нехай вам смакує, та ви не забувайте, будь ласка, залишати вподобайки цьому відео та пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий варіант лазаньї. До нових зустрічей!